Наш герой дуже любить каву. Зараз будемо це все знімати.
Ні, так не поймуть поддержку, наверное, сильно.
Продукти, які надає компанія De Novo, не можуть бути неякісними, тому що їх виконують супермотивовані люди.
Ми готові, ми працюємо, і в умовах війни ми маємо бути швидше, ми маємо бути ефективніше, працювати і за себе, і за тих людей, які захищають нас безпосередньо на фронті.
Вітаю, ви в моїй квартирі. Вона зараз в стані капітального ремонту. А така вона в такому стані вона, тому що восьмого липня двадцять четвертого року в сусідній будинок прилетіла Х сто один російська. І саме головне, що в цій квартирі під час вибуху була моя дитина, і вона вижила, вціліла, все, все гаразд. На жаль, в сусідньому будинку, дев'ятнадцятому, так сказати, не можна, тому що там загинуло тринадцять людей. Треба жити далі, рухатись, робити свою справу, як мінімум тут в тилу, щоб військові могли робити свою справу на, на передку. І, можливо, рано чи пізно це все закінчиться і наступить знову мирне життя.